Ну, поясніть, будь ласка, свою позицію, ви ж доросла людина.
Я
Ви взяли кошти в людей, де вони, де кошти, де квартири?
не хочу пояснювати вам. З людьми ми діалог ведемо.
Це все, що зумів витиснути із себе забудовник житлового комплексу «Ріверсайд» Олексій Лисюк. Як від ошуканих вкладників, так і від нашої камери чоловік накивав п'ятами. Його бізнес-партнер В'ячеслав Кочубей теж проявив неабиякі спринтерські вміння. Поясніть, будь ласка, ситуацію для нас, для людей. Що ви постійні відмовки якісь у вас?
Я кошти в людей не брав. Якщо хтось один скаже, що я брав кошти, тоді я буду вам щось пояснювати.
Ну а де квартира, якщо ко... А хто брав кошти тоді? Ваш партнер пан Лисюк?
Ну, запитайте, запитайте прокурора, він знає.
Ну він, ваш партнер пан Лисюк брав кошти.
Він мені не партнер.
Поясніть ситуацію. Таким було завершення одного із судових засідань над забудовниками «Ріверсайду» Олексієм Лисюком та В'ячеславом Кочубеєм. Їх звинувачують у розкраданні коштів тридцяти восьми вкладників на суму у майже сімнадцять мільйонів. На засіданні двадцятого вересня обидва намагалися зняти із себе підозру у кримінальному злочині.
Він, він вважає, що підозра не обґрунтована, щоб зняти з нього цю підозру. Ну, він вважає, що товариство неналежно виконує договори, просто невчасно виконало. Проте, ну, як може бути невчасно виконані договори, коли люди здали гроші, їм взамін не передали квартири, і взагалі в товаристві немає будь-яких коштів, за які б вони могли здійснити це будівництво.
Суддя Кристина Даш'ян не скасувала спершу Олексію Лисюку, а потім і В'ячеславу Кочубею підозру в розтраті грошей вкладників.
Задоволені скарги Кочубея В'ячеслава Миколайовича про скасування повідомлення про підозру від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року відмовити.
Обидва забудовники «Ріверсайду» й надалі підозрюються у кримінальному правопорушенні. Максимальна міра покарання від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Нагадаємо, судова тяганина між вкладниками у будівництво «Ріверсайду» та забудовниками розпочалася з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Люди, не дочекавшись квартир, за які заплатили гроші наперед, пішли до суду. Будівельна фірма Д Б Н, директором якої є Олексій Лисюк, збудувала лише три секції будинку над Устою. Будувати четверту так і не розпочали. Відтоді більше трьох років одні обіцянки.
Минулого вересня вони мали вже розпочати е, там опоряджувальні роботи і вже мали початись е, не, не, не саме будівництво, а опорядження і вже якби завезення матеріалів. Мало того, що не почались, почали, е, опять же, вони перестали брати трубку. Е, пан Лисюк так само взагалі перестав виходити на зв'язок. Е, Міська адміністрація, ну, розводить руками на, на той час. Ну, тобто ні будівництва, ні обіцянок, ні зв'язку немає.
Організував будівництво та укладав договори про продаж Олексій Лисюк. В'ячеслав Кочубей, як директор фірми «Хлібпром», виготовляв дозвільні документи. Наразі Кочубей під нічним домашнім арештом, а Лисюка навіть встигли взяти під варту, але він вийшов наступного ж дня, внісши заставу у майже мільйон гривень. Вкладникам обидва підсудних пояснюють, що не можуть добудувати то через коронавірус, а тепер уже на заваді і війна.
Я вважаю, що це Просто їхня позиція захисту, яка не ґрунтується на жодних об'єктивних даних.
Судяться із забудовниками тридцять вісім вкладників. Їх ошукали на майже сімнадцять мільйонів гривень. Це те, що встановила прокуратура. Втім, як кажуть самі люди, обманутих більше півсотні і сума значно вища. Просто не всі захотіли судитися. Доки триває тяганина, розповіли вкладники, двох людей уже немає в живих. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.